Шановні 20 підписчиків, спеціально для вас наймасштабніше шоу «Виживання на абсолютно безлюдному тропічному острові». Хто ці 8 сміливців, які будуть долати неймовірні випробування на абсолютно безлюдному тропічному острові? Вірка Сердючка, версія провідниця, Поплавський. Оля Полякова, версія Галь Гадот. Лебіга Лебігович. Тільки попробуйте мені сказати, що не похож. Я його ліпила час. Маша Єфросініна. Женя Янович, версія 2023. Петро Порошенко.
Я мав всю інформацію про підготовку цієї провокації.
І, звичайно, головна селеба, яку і навіть не потребує, щоб вам її представляти. Це я. Дисклеймер. Всі співпадіння не випадкові. Я спеціально, бля. Ми всі будемо жити, виживати на тропічному, абсолютно безлюдному острові тиждень. І ми будемо... І там не буде благ цивілізації. І ми будемо жерти пісок, ми будемо жерти одне одного, ми будемо плавати. <laughs> Як варіант. Це абсолютно тропічний безлюдний острів на 8 людей. Ви готові? Приготуйтесь, приготуйтесь, я запускаю. 3, 2, 1. Порошенко Петро Олексійович, поверніться, будь ласка, на острів. Вам не можна покидати територію. Вернись, блядь! У нас тут дві коаліції розділились. Та звідки ти тут опинився? Це безлюдний восьмимісний острів. Тут немає 9 місць. Вали звідси. Куда увійти? Порошенко, давай, розберись. Давай, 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 ще чуть-чуть. Подпливаем, подпливаем. Hello, friend. Та який friend? Not interested. Давай отсюда, набереш. Що за драка? Вірка, не бий Поплавського. Він і так старий, йому недовго лишилось. Це що за такий закоханий погляд? Кого ти там побачила?
А, ну, тоді все, нуль цих. Нуль засуджень, 100% розуміння. Так, Порошенко ставить сітку. Зараз наловимо якихось рачків на вечерю. Це що таке? Жабри. Жабри в жопі виросли. Давай, давай, ще чуть-чуть. Ну, що там? Як? Як там все в тебе продвигається? Женя? Алло, я переживаю. Ой, їбать, це що за кульбіти? Тебе так завжди після того, як ти покакаєш? Так, ми з Машкою подружились. Олька, пливи до нас, влаштуємо дівічник.
Я жорстка, сука, спочатку лизала мій зад, бо хотіла в рептузу. Нахуй ти мені здалась своєю брехливістю. Я
Ми вам тут не мішаємо? Жартівливо воно, бля. Ви що тут зібрались? Якось підозріло. Ви щось замишляєте? Я якийсь грибочок знайшла. І як? Ми здохнем чи не здохнем? Ми зосереджені. Угу. Добре. Ну, окей, як скажеш, грибочок. Я підкорююсь твоїй волі. Треба бути зосередженою, окей, я буду. <laughs>
5 minutes later.
Так зосередилась, що аж обіцялась. Це все грибочок, той злощасний гриб, який заволодів моєю свідомістю. Друзі, запам'ятайте, ніколи не вживайте невідомі вам гриби. Це соціальна реклама. Ну, щоб ви знали, да, що ви тут сюди не лише деградувати прийшли, от, але і розумово розвиватись. <laughs> Треба помитись. Бігом. Піску помить. Так, сітку треба перевірити. Є там щось? Не встановлено. Ну, бляха, ну, порох, ну як ти цю сітку ставив? Ну, ти хочеш, щоб ми тут з голоду подохли. Вибачте, будь ласка, я просто боюсь цю... Що це, блядь, таке?
Поплавський, може, вже досить <laughs> ігнорувати закони фізики? То він під водою ходить, розгулює, а тепер по воді бігає. Ти нормальний вообще? Ось і настав понеділок, 5 ранку. Ми нічого не їли, бо Порох неправильно поставив сітку. Машка, ти як? Ти жива? Давайте перевіримо, чи там щось зловилось. В цій йобаній сітки, бля. Що, знов нічого? Та що це за, блядь, сітка кончена? Маша, Маша, не спи на сонці. Перегрієшся. О, добрий ранок. У тебе є вудочка? Ти нормальна вообще? Ти чого мовчала? То ми все-таки не помрем з голоду? Давай, давай, Машка, на тебе вся надія. Це що таке? Це Полякова шиньйон свій загубила. Давай їстівне щось злови нам. О, подивіться на цю рибку. Зараз ми всі як наїмося. Всі зібрались. Зараз будемо снідати. Давай, Машка, показуй всім. Вот наш сніданок. Сльози щастя залишіть на потім. Зараз треба все це приготувати. Всі голодні, нічого не їли сутки. Все, ждем. Ну що? Коли? Коли вже? Коли вже готове воно буде? Вже готове? А тепер? А зараз? Та скільки можна, б***? Маша зловила, Маша перша бере порцію. Я друга, бо ми подружки. Всі остальні, я не знаю, чи вам вистачить. Я не поняла. Так, почекайте, стоп. Це що, реально всім вистачило? Серйозно? Ні, ну, це вже якась, ну, біблійна історія. І була у Марії одна рибина. І подивилась вона в небо, і благословила її. І нагодувала вона 7 людей однією рибиною. Навіть Поплавський на радощах вирішив прибрати тарілки. Ти що ти зробив? Ти дебіл? Оля, прибери це.
Ой. Тиха година, ну прям як, знаєте, як в цьому, як в дитячому концлагері. <laughs> Ну, ви були в дитячих концлагерях в дитинстві? От я була, на мене там якось упав шкаф. Ну, нічого, мать, нормально ти так перегрілась? Щось там співає сама до себе. <laughs> Маша, що, теж ударилась? В цьому кущі хтось насрав, а я <laughs> там. А я там сплю. І мені ок. <laughs> Лебіга, перевір сітки. Та пізда! Ці сітки – це якийсь розводняк. Вони взагалі нічого не ловлять. Маша, на тебе вся надія. Тільки ти можеш прогодувати всіх нас. Маша, Маша, ми хочемо жерти. А що то, ну, как-то, як-то, ну, ми это самое, ну, вечеряти ми сьогодні будемо? Чи ні? Нічого не клює в Машки. Ладно, давай, пливи до нас. Жрать нема що, але тепло, затишно і по-домашньому.